Привіт, друзі! З вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь». Сьогодні вам хочу показати сидіння на ваші трактори. Таке сидіння більше підходить на трактори з малою кабіною або міні-трактори. По виробнику це в нас Турція, фірма Star. Сидіння зроблено з екошкіри. На дотик воно приємне, м'якеньке. По регулюванню воно має вперед-назад регулювання, вверх чи донизу. І по вазі максимальне навантаження сто двадцять кілограмів. Нещодавно вам знімали відеоролики на сидіння до великих кабін. І, як ви можете побачити, у нас є теж і на малу кабіну. Сидіння має один амортизатор, ось він посередині стоїть, і дві пружинки. Товщина металу тут хороша, по конструкції зроблено воно добре, тобто, якщо ви людина, яка має вагу більше ста кілограмів, таке сидіння вас спокійно витримає і не зламається через півроку, рік. Розумію, що все це залежить від експлуатації, як ви його експлуатуєте, але якщо порівнювати з виробником дорожня карта, зараз воно з'явиться перед вами це сидіння, то це сидіння, ця конструкція буде, звісно, краще. Якщо вас зацікавило дане сидіння, друзі, звертайтесь по номеру телефона або замовляйте у нас на сайті.